Так, всім привіт. Нахожуся в лісі. Трохи про життя. Ось такий у нас ліс. День, приморозок був. В общем, що я в лісі нахожуся, бо в магазин ходив через ліс. Так ближче і менші шанси нарватися на поліцію і на Т Ц К. Бо в моєму положенні треба їх уникати. За ці місяця, що я пропадав, коротше, чотири повістки в мене, два рази в Т Ц К возили, два рази бумагу на В Л К давали. Ну, коротше, якось я вибирався з тих Т Ц К. Останній раз мені поліція сказала: "Не хочеш служити, то не попадайся". В общем, стараюся не попадатися вже. Бо якщо В Л К пройду, то все. Кранти, заберуть мене кудись там. А якщо втічу, то, то вже і посадить можуть. Ось такі ось справи. Погодка сьогодні хороша така. Мороза сильного немає. Та й взагалі, мабуть, немає мороза. Плюсова температура, плюс один, напевно. Ох. Вранці робив велосипеда. В общем, не зробив. Трохи захворав, соплі течуть. Але нічого, думаю, виздоровію. Ось такі в мене ось ходи через ліс. Саме опасно то переходить кладку, бо в магазин ішов, вона така мокра, скользка і треба обережно йти. Бо сама по собі кладка стара вже. Ідеш, вона вся рипить і шатається. Так що треба бути обережним. Вже шостий день сижу вдома. Просто капець якийсь. Слава Богу, сьогодні позвонили. І якщо все буде добре, то в п'ятницю піду на роботу. Зароблю якусь копійку, бо в цьому місяці взагалі, можна сказати, херню заробив. Якщо е, в цьому місяці я получу тринадцять тисяч за той місяць, то в цьому місяці я тисячі дві може заробив, а може і ні, я навіть не считав. Коротше, двоє суток тільки одробив і ще раз до вечора поробив. Заказів по мінімуму, зима.
Так що треба чіплятися за кожну зміну і робити по максимуму, заробляти по максимуму, якщо, звісно, будуть закази. Ось такі ось справи. Дров, коротше, тут в лісі дофіга. Але, правда, додому носить далекувато. Даже ось з цього місця це додому метрів п'ятсот. Ось така хороша дровиняка лежить. І взяти пилку порізати да носить. Можна було б, звісно, тачкою сюди під'їхати, але за цієї кладки такої сюди не доїдеш. Та й по лісам особо тут не проїдеш. Так що такі ось справи. Зараз прийду додому, буду відігріватися, бо треба трохи хоч ці соплі вилікувати. Щоб в п'ятницю, якщо піду на роботу, то не шморкать. Так, вже ось наближаюся до цієї опасної кладки. Зараз я покажу її. Тут ці вітра у нас такі великі, дерева падають постійно. Ось одне. Тут, слава Богу, хтось пообрізав це дерево, то хоч пройти можна. А то як тільки впало, то я Бог знає як проходив. Так, в общем, ось підходимо. Річечка така маленька. І така ось опасна кладка, ще й мокра. А я ще в кросовках. В общем, якось будемо йти. Оп. Оп, оп, оп. Коротше, стрьомно. Оп, оп. Так, кладку ми пройшли. Зараз на цю гору піднімуся і вже почти дома. Метрів сто ще пройти зараз по дорозі. І я в безпеці. Ось такі ось справи. Так що підписуємося на канал, коментуємо, пишемо щось. Якщо зайшло відео, ставимо лайки. Так що всім до зустрічі.